Розгубленість обумовлена браком уміння відрізняти реальне від нереального. Невігласи кажуть, що цей всесвіт у стані бадьорості реальний. Якщо ти кажеш, що немає усвідомлення у твоєму сні, то скажи мені, звідки ти знаєш про цей період? Звідки ти знаєш, що ти нічого не усвідомлював? Якби ти не усвідомлював абсолютно нічого, ти б зараз не міг казати «я не усвідомлював». Як це неусвідомлення стає тобі відомим? Відповідно, ти не можеш уникнути висновку про те, що свідомість має бути навіть для того, щоб знати також і про свою неусвідомленість. Тому немає моменту, коли свідомості б не було. Реальність – це те, чиє існування самоочевидне і не потребує сторонньої допомоги для доказу цього. Нереальність – навпаки. Немає нічого, що знаходилося б за межами свідомості. Також немає нічого такого, чого б не могло б у дійсності бути. Тому усе знання вторинне і ненадійне. Найбільша із усіх оман – впевненість у тому, що знання не є оманою. Помилкове сприйняття міститься у інтервалі, що передує вірному знанню. Схоже, коли ми помилково приймаємо сяючий перламутр за злиток срібла. Таким самим чином, помилкове сприйняття реальності Всесвіту зберігається до тих пір, доки не усвідомлене початкове основоположне знання про свою власну сутність. Мудрі можуть бути розділеними на такі категорії. Перша – кращі, друга – середній клас, третя – нижчі. Представники останньої категорії пізнали вищу сутність. Але усе ж вони знаходяться під впливом задоволень і болю, випадаючих на їх долю відповідно до їх дозрілої, невідворотньої карми. Мудреці більш високого порядку, навіть пожинаючи плоди своєї минулої карми, при цьому більш стійкі у своєму внутрішньому щасті, ніби сп'яніла людина, котра не повністю звертає увагу на те, що з нею відбувається. Мудреці найвищого порядку ніколи не відокремлені від насолоди своїм блаженством, навіть якщо вони стикаються з невідворотньою кармою у мільйони разів більшою, ніж попередні категорії мудреців. Вони не дивуються навіть самим незвичайним і казковим подіям. Вони не радіють, отримуючи найбільші насолоди, і не стають понурими, відчуваючи найжахітливіші страждання. Вони завжди вмиротворені і спокійні всередині, хоча вони можуть здаватися діючими так само, як і простолюдини.
Ступінь прикладених зусиль відповідний стадії недосконалості, привнесеній з минулих народжень. Однак мудрість споконвічна і у дійсності не потрібно жодних зусиль. Оскільки вона вже присутня і не потребує жодного досягнення, то мудрість, чистий розум – це те ж саме, що і свідомість, котра є завжди самосяючою. Якого роду зусилля зможе допомогти розкриттю споконвічно самосяючої свідомості? Коли вона вкрита товстим шаром притаманностей і прагнень, її нелегко осягнути. Нашарування мусить бути на початку розмочене струменем пари приборкання розуму, а потім ретельно щищене гострим лезом дослідження. Після цього необхідно повертати закрите кріплення з кристалом кварцю, а саме розумом, очищеним вищезгаданим способом, на шліфувальному колесі пильного усвідомлення і нарешті відчинити кришку кріплення важелем проникливості. І ось дорогоцінний камінь отриманий, мета досягнута.